Чітко спостерігається ситуація, яку можливо назвати наступним чином. Команда Трампа готує ліквідацію держави Сполучені Штати Америки. Переговорник Путіна Карасін заявив, що угоди про припинення вогню у 2025 році, ймовірно, не буде. Про це пише The Moscow Times. «Может быть, не в этом году или в конце этого года», заявив Карасін. Росія готує масштабний наступ, який має тривати від 6 до 9 місяців, майже весь 25 рік. Про це пише Associated Press з посиланням на Генштаб Збройних сил України. Кремль планує масштабний наступ із багатостороннім проривом уздовж тисячокілометрової лінії фронту. Близько 12 години 10 хвилин з району села Мазанка та Красновка під Сімферополем був пуск балістичної ракети «Іскандер-М». 29.03.25 Росія вдарила балістикою по Кривому Розі. Є постраждалі, виникла пожежа, пошкоджено інфраструктуру. Про це написав голова обласної адміністрації Лисак.
Куда они бахнули, сволочь, а?
Вон, вон горит машина.
Та апдейт. Число постраждалих зросло до 6. Усі поранені у стані середньої тяжкості, пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки, школа та автомийка. І за ніч збито 94 з 172 ворожих БПЛА, ще 69 безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Внаслідок російської атаки постраждали Дніпропетровщина, Харківщина та Сумщина. А в цей час новий варіант угоди з корисними копалинами виглядає так, ніби Україна була у війні з Сполученими Штатами, програла, була захоплена і тепер має платити довічні репарації. Про це пише The Washington Post з посиланням на українських чиновників. Нинішній варіант угоди, як і попередній, не містить гарантій безпеки та був сформульований як спосіб для України відшкодувати кошти Сполученим Штатам. Цей варіант угоди не мав шансів на підписання в нинішньому вигляді. Якщо він буде підписаний в такому вигляді, це буде серйозна проблема для тих, хто з української сторони піде на цей крок. Як би вони це не пояснювали.
Шахеди атакують групами з великої висоти одночасно на одну ціль. Про це пише воєнний оглядач Більд Рьопке про нову тактику Росії. Раніше Росія використовувала послідовні атаки дронів з інтервалом у кілька хвилин. Нова тактика ускладнює роботу українського ППО, а дрони все частіше проникають глибше в країну, завдаючи значних збитків. Проте українська армія вже розробляє нові методи протидії. І от у цих умовах Джей Ді Венс вважає, що енергетичне перемир'я між РФ та Україною вже діє.
Well, there are a couple of different statements that are floating around out there, and some of them I think are mistranslations, and some of them are not totally clear what.
Ми продовжуємо досягати прогресу. В нас, очевидно, є енергетичне перемир'я. Ми маємо припинення вогню в Чорному морі, яке, я думаю, майже готове. І також він заявив, угода про припинення вогню у Чорному морі майже готова. Як тільки його підпишуть, сторони перейдуть до наступного етапу щодо врегулювання війни, зазначив Джей Ді Венс. Цікаво, в якій з паралельних реальностей він живе? Він справді думає, що якщо він так скаже, то так і буде. Я просто даю вам інформацію, друзі, а висновки робіть самі. Трамп, як ви знаєте, підписав відповідний указ про ліквідацію Департаменту освіти. І от свіжа новина. Глава Пентагону Хегсет підписав меморандум про скорочення чисельності персоналу Міністерства оборони Сполучених Штатів Пентагона. Кінцевим результатом стане скорочення кількості штатних посад цивільних службовців. Ще в лютому були плани звільнення від 5 до 8% цивільних службовців. В даний час у Пентагоні працюють близько 950 тисяч цивільних осіб. Скорочення можуть торкнутися 76 тисяч осіб. Глава Пентагону Хегсет підписав меморандум про скорочення чисельності персоналу. Можливо, скоро він підпише меморандум про ліквідацію Пентагону. Чітко спостерігається ситуація, яку можливо назвати наступним чином. Команда Трампа готує ліквідацію держави Сполучені Штати Америки. Впевнений, що адекватні американці припинять цю ситуацію, але криза, яка чекає Сполучені Штати, буде вкрай важка. Команда Трампа – це ліквідаційна команда щурів в американській політиці. Якщо хочете мати візуалізацію поняття політик-демагог, то одразу беріть фото Трампа або Венса. А тим часом життя триває, точиться війна.